Вітаю! Вельмишановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну так ось, є такий діяч Путін, може, чули. Так, у Московії. Так ось він для московитів заявив на повному серйозі про те, що економіка цих андрофагів розвивається дуже швидко і стабільно, і Московія посіла перше місце у Європі і п'яте місце в світі за рівнем економічного розвитку. Ну, це цікаво. Ну, от я уявляю собі <laughs> московита, який це все слухає, вони ж вірять усьому. Ну, не може цар брехати. Так. <laughs> Уявляю, що він стоїть у черзі за яйцями, або за курятиною, або ще за якоюсь штукою, і слухає, так, прислухається. Ой, у своєму смартфоні, як Путін розповідає про те, як Росія вже піднялася з колін і не знаю, на що там вона вже вилізла, на сосну, на йолку, так, вилізла на йолку, так, аж до п'ятого місця. Ну, це фантастика. Подивіться, як знущаються. Просто, отак, нахабно знущаються над цими андрофагами, чого вони і заслуговують. Тому що вони ж не полізуть в інтернет. Я не знаю, чи діє у них там інтернет, чи в них там Руснет, чи як він там <laughs> називається зараз, де оці всі речі будуть відкидатися. Ну, я заходжу в інтернет. Так, найсвіжіші дані Організації Об'єднаних Націй. Так. На 10-му місці знаходиться Канада, 1,7 трильйони доларів валовий національний продукт. На дев'ятому місці, хто там знаходиться? Ну, на дев'ятому місці знаходиться Бразилія, 1,87 трильйона доларів. На восьмому Італія, понад 2 трильйона доларів. На сьомому Індія, 2,7 трильйони доларів. На шостому Франція, майже 2,8 трильйони доларів. На п'ятому Велика Британія, понад 2,8. Це там, де Московія мала бути. Британія чомусь.
Ріші Сунак тут знаходиться. Далі Німеччина, так, 3,95 трильйона доларів. Далі на третьому місці Японія, 4,97 трильйона доларів. На другому Китай, 13 майже і 4 десятих трильйони доларів. І на першому місці США, 20 і майже 6 десятих трильйони доларів. А де тут Московія? <laughs> Ну, що вони вирішили навіть украсти п'яте місце в Великобританії? Ну, як може бути перше місце у Московії, коли на четвертому місці в світі знаходиться Німеччина, тобто вона на першому місці в Європі знаходиться, на другому місці знаходиться в Європі Велика Британія, на третьому знаходиться Франція. Так, на четвертому місці знаходиться Італія. Так. І Московії тут я не бачу. Ну, не знаю, може, у Путіна, у мене окуляри, може, погані, а у Путіна окуляри набагато кращі і сильніші, тому він десь знайшов. Бачите, вони все крадуть. Вони навіть п'яте місце Великої Британії у світі вирішили вкрасти. Ну, подивіться, яка класика! Яка класика — украсти п'яте місце. І це ж не випадково п'яте місце, тому що це ж він заявив уже після того, як Ріші Сунак побував в Україні і підписав відповідні угоди з Україною. І Велика Британія буде надавати Україні допомогу. І це ж не тільки допомога, це ж про військову допомогу 3 мільярди доларів ведеться, але ж є ще і економічна допомога. І ця країна може собі дозволити, тому що вона посідає ось за даними Організації Об'єднаних Націй п'яте місце, майже 3 трильйони доларів. А в десятці тут московитів і близько немає. Та там їх переганяють такі країни, як Південна Корея, яка має площу 95 тисяч квадратних кілометрів. Ви чуєте? А Московія понад 17 мільйонів квадратних кілометрів. Навіть Південна Корея. І та переганяє цю державу. Але ж бачимо, яка зневага у Путіна до своїх громадян, до свого, кажучи науково, лохтурату цієї країни перед виборами. Отаке городить, отаке нести, отаке, отак дурити, <laughs> просто в очі плювати. Там уже люди пишуть про те, що він уже не в ту валізку <laughs> справляє нужду, а московитам просто на голову.